В'юнкі рослини ефектно прикрасять будь-який куточок саду. Особливо популярні у садівників види, які швидко розростаються і невибагливі, запашний горошок. Однорічні сорти запашного горошку мають дуже різноманітні забарвлення, любителями виведені сорти з рожевими, фіолетовими, синіми, білими і блакитними пелюстками. Під час цвітіння вони дуже приємно пахнуть, великі яскраві віночки ефектно виглядають на верандах, в альтанках, арках. Вирощування запашного горошку не представляє труднощів. Щоб цвітіння було більш пишним, необхідно приділяти увагу прополюванню, розпушування, підживлення, прищипування сприяє утворенню нових бутонів. У спеку рослину поливають, у міру зростання стебла направляють рости по опорі. Гомокліт лопатевий. Це витончена рослина вирощується досить рідко, відноситься до роду іпомея, але відрізняється від них більш екзотичним зовнішнім виглядом. У помірному кліматі вирощується як однорічна ліана, досягає висоти 2-3 м, закручуючись навколо опори під час росту. Серед великих трилопатевих листя з'являються суцвіття, які дуже ефектно виглядають, квіти нагадують забарвленням язички полум'я, а під час рясного появи бутонів ліану можна порівняти з феєрверком. Культура теплолюбна, добре росте на сонці, ґрунт краще піщана, не дуже родюча, для зростання вимагає багато води, ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим, використовується не тільки як витка рослина, але і як ампельна культура. Горщик повинен бути досить великим і міцним, щоб витримати квітучі батоги, декоративна квасоля. За допомогою цього пахучого рослини можна легко і швидко прикрасити свою ділянку, догляд за ним не становить труднощів, а цвітіння досить тривало і дуже красиво. Квасоля росте швидко, піднімається по будь-якій опорі. З її допомогою можна зробити живопліт, приховати стіну будинку, прикрасити будь-яку будову, перголу або альтанку. Найчастіше зустрічаються сорти з червоними і фіолетовими квітами, але бувають і інші забарвлення. Рослині потрібно багато сонця. Систематичні поливи, розпушування, підгодівлі віддає перевагу дерев'яні опори, за якими дуже легко в'ється. Для збереження вологості ґрунт бажано замульчувати кобея. Кучерява однорічна ліана використовується для створення живоплотів або вертикального озеленення. Вона дуже швидко росте, чіпляючись за опору. Квіточки мають форму дзвіночків, тільки з'являючись, вони пофарбовані в жовто-зелений колір, а при розкритті змінюють його на білий або фіолетовий. Кобея потребує достатнього поливу, але не надто рясного, щоб не утворилася коренева гниль. Необхідно виривати бур'яни і рихлити поверхню, щоб культура могла безперешкодно рости. Майданчик, де росте кобея, Повинна бути досить сонячною і відкритою іпомея. Садова іпомея являє собою ліану довжиною близько 5 м з великими красивими квітками різноманітних забарвлень. Великі бутони дуже приємно пахнуть, вони розкриваються вранці і повертаються за рухом сонця, а ввечері закриваються. Цвітіння рясно і тривало починається в червні і закінчується тільки з настанням холодів. Рослина любить сонячне світло, але добре росте і в півтіні. Багато підгодовувати його не потрібно, щоб не було великої кількості листя, полив необхідний систематичний, але помірний. Сильно розрослася ліану обрізають, щоб цвітіння було більш пишним.